Привіт, я Захар, і ми починаємо розгляд партій, зіграними на чемпіонаті України. Перша у нас партія Боришкевича Захара, тобто мене, проти Тимура Олійника. Починаємо із Лондону. І якби я тут зіграв ферзь Б3, то у мене було б перевага, то у мене не було б переваги. І тут мій суперник помилився. Він віддав мені слона. Йому варто було б зіграти. Слон побив на d2, проміжний хід, а потім уже взяти мого слона. Я закриваю центр, щоб не було ознак атаки. І він починає мене атакувати. Але я вдало відбив атаку суперника. Він невдало пожертвував коня. І тут у мене вже велика перевага. І йому можна було б тільки здатися. Отака партія була зіграна на чемпіонаті України із шахів.